Ну, як він сьогодні бодрячком. Туди-сюди, туди-сюди. І хотів би, і не хотів би, і хотів би, і не хотів би. Йо, ми зараз понакидаємо Феді. Ще такого вкусненького всякого. Федя? Воно не гаряче, просто на дворі холодно і пар іде. Я все провіряла. Ой, это сейчас хорошо. Да? Хорошо. Да. І, і пан Сірко у нас теж поїсть. Конечно. І бачиш, быстро каша. Раз, раз, там два черпака, там два черпака. Ну, вони, ну вони стільки її не з'їдять. Це ще даже вони прям понажираються до отвала. Зараз понесемо п'ятому, але тут оставлю для цуценят, ще у нас там є мисочка. Бери, Федя, їж, наїдайся. Так. Сьогодні я туди залезу, бо у мене вже не кросовки і не такі слизькі. Так, мисочка тут є. Є. Цуценята десь у полях. Зараз ми пойдемо пошукаємо їх. Головне їм понасипати їсти, бо на ночі знову передають мороз і снігопад, вроді би передають. Але їжа дуже тепла, і вода в мене є тепла. Понасипаю, поналиваю, нічого не замерзне, і вони все встигнуть поїсти. Поїхали до п'ятого.